Подарувати мить щастя. У стінах театру імені Михайла Старицького організація Червоного Хреста організувала для найменших внутрішньо переміщених українців цікавий захід. Спочатку діточкам представляли захоплюючу виставу про поросяток. Враження від вистави у дітей неймовірні. Кажуть, казочка не тільки весела, а й повчальна.
Мне понравилось то, что там были прикольные поросята, волк. И это напоминает «Коты и поросенка» мультик.
Вистава дуже сподобалась, вона про трьох поросят, які не слухали свого старшого брата.
Окрім вистави, діти опанували знання з надання першої медичної допомоги. Організатори кажуть, найкраще такі уроки запам'ятовуються саме малечі, ба більше, такі знання у наші часи потрібні кожному.
Сьогодні буде зупинка кровотечі, але кровотеча буде, мені вже надавали першу допомогу. Це буде кровотеча, вміння накладати лейкопластирі і вміння фіксувати, наприклад, кінцівку, якщо був якийсь забій. У нас є дитячі хустинки якраз для дітей, і ми це будемо показувати дітям.
Всім присутнім школярам видали рюкзаки, наповнені шкільним приладдям. Отримала подарунок і Анастасія із мамою Наталею. В Хмельницький вони приїхали із Кремінної Луганської області.
Ми не можемо гратись, бо я виїхала, а вони там залишились, і теж кудись виїхали. В другий перейшла, і знайшла собі там друзів. На перерві грають, за партою подружилась з дівчинкою. Хочу повернутися додому. Хочу к своєму дому рідному, хочу к своїм друзям, моїм настоящим, які були у мене там в Кремінної, з якими я до 11 гуляла.
Дізналися зі школи, соцпедагог зателефонувала і сказала, що записала нас сюди на отримання допомоги.
Підтримка дітей у такі важкі часи є надзвичайно важливою, а такі заходи дозволяють дітям поринути в дитинство та хоча б на мить забути про страшні події сьогодення.